Вітаю на Першому Подільському. Пропоную цей день інформаційний провести у нашій компанії. шістнадцять тисяч росіян без електрики на Курщині. п'ятдесят тисяч доларів вимагали із підприємця на Дніпропетровщині. Шепетівчанин викрав автівку Укрпошти та гужовий транспорт. Впродовж випуску розповім в подробицях. У ніч на четверте листопада противник атакував однією балістичною ракетою «Іскандер-М», шістьма зенітними керованими ракетами С триста, а також сто тридцятьма ударними Б П Л А. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено дев'яносто два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та тридцять одного ударного Б П Л А на чотирнадцятьох локаціях. Пожежа на Росії. Горів Нижньогородський ен пе зе. Це один із провідних нафтопереробних заводів Росії, який відіграє важливу роль у забезпеченні московського регіону. Бензин доставляється туди трубопроводом. Окрім цього, відомо про те, що на Курщині понад шістнадцять тисяч мешканців без світла після атаки на підстанцію у Рильську. На Дніпропетровщині на лаві підсудних опинилися учасники організованої злочинної групи за вимагання із підприємця п'ятдесяти тисяч доларів. За інформацією Нацполіції, організувала злочинну діяльність сорокаоднорічна жінка, знайома потерпілого, залучивши трьох мешканців Кривого Рогу. Їм може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Як встановило слідство, аби змусити підприємця виплатити вигаданий борг у п'ятдесят тисяч доларів, організаторка підключила своїх спільників. Вони спочатку тиснули на нього психологічно, погрожували фізичною розправою. Згодом, коли той відмовився погоджуватися з їхніми злочинними умовами, побили його та пошкодили авто. Скорботна звістка з фронту надійшла у Ярмолинецьку територіальну громаду. Додому на щиті повертається Олег Іванович Довжний. Свій останній бій захисник прийняв двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року неподалік населеного пункту Мирноград Покровського району Донецької області. Останнім місцем спочинку оборонця стане кладовище у рідному селі Шарівка. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
У Шепетівці перед судом постане тридцятисемирічний зловмисник, який викрав автівку Укрпошти та вчинив серію інших злочинів. восьмого вересня правоохоронці отримали повідомлення від працівника Укрпошти про те, що невідома особа викрала службовий автомобіль, який був припаркований поблизу поштового відділення. У районному центрі було введено оперативний план «Перехват». У результаті вжитих оперативно-розшукових заходів поліцейські знайшли викрадене авто та затримали підозрюваного, який після скоєного втік та переховувався в лісі поблизу села Клементовичі. Як встановили правоохоронці, зловмисником виявився тридцятисемирічний житель Шепетівки, який вирішив покататися на службовому авто. Чоловік також викрав з автомобіля мобільний телефон, посвідчення водія та документи на автомобіль. Проїхавши понад дванадцять кілометрів, зловмисник покинув автівку в селі Клементовичі та переховувався в лісі. Поліцейські впродовж декількох годин розшукали зловмисника та затримали його у ході досудового розслідування. Слідчі встановили, що він причетний і до інших злочинів. Так, незаконно він проник на територію приватного домоволодіння у місті Шепетівка, де розбив вікно. Також під час конфлікту побив продавця квіткового кіоску і ще викрав кобилу з возом в одному із сіл Шепетівського району. Наразі слідчі поліції завершили досудове розслідування і спрямували обвинувальний акт до суду. Хмельницька громада з турботою про захисників. Міський голова Олександр Симчишин прозвітував. За кошт бюджету передали воїнам комплекс РЕБ і РЕР. Вартість такого устаткування – вісім з половиною мільйонів гривень. Саме це передане обладнання допомагає нашим воїнам зберегти життя від ворога. Сьогодні, четвертого листопада, на Хмельниччині буде хмарно з проясненням, місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура по області прогріється до чотирнадцяти градусів тепла, у Хмельницькому до дванадцяти із позначкою плюс. На цьому і це все, що встигаю вам розповісти. У наступному випуску буде ще більше цікавої та важливої інформації. До зустрічі в етері.